Це найтяжча тема, і нам її потрібно засвоїти. Я вважаю, що допоможе нам в цьому схема. От, я думаю, що схема буде нам помічна. Отже, Богдан Хмельницький. На сході у нас хто? А? Хто це в нас на сході?
Дорошенко.
Це хто такий?
Москва.
Москва. Що, курки не бачите двоголової?
Це якийсь метелик.
А на заході хто?
Польща.
Польща. Білий орел.
Хто?
Білий орел.
Є? Є. Отже, між ними Україна була затиснута і далі всі були події. Отже, далі, після Богдана Хмельницького в нас був Іван Виговський. Іван Виговський підписує з Польщею Гадяцький договір. А ви там біля Гадяцького договору напишіть, будь ласка, Юрій Немирич. Він був автором, ініціатором. В чому суть Гадяцького договору? В тому, що це була триєдина держава в складі Польщі, Литви і Князівства Руського. Польща, Литва і Князівство Руське, тобто Україна. Зрозуміло? Так. Це фактично такий собі Євросоюз. Але ж ви знаєте, як тільки Україна Євросоюз, зразу цим незадоволені сепари. Хто підтримує сепарів? Ще раз. Хто сепарів підтримує? Діти, хто сепарів підтримує?
Білорусь.
Хто?
Білорусь.
Ну, білоруси нас і будь-кого мало цікавлять, а хто підтримує в основному сепарів? Хто?
Іран. Туреччина.
Може, Москва?
Може, Москва.
Не може точно. І ось Іван Виговський розгромив сепарів і Москву в битві під Конотопом.
59 рік. Битва дуже важлива. Але союзником Виговського, кстати, запомним Виговський, що москалі кажуть на Виговського? Гад. Бо підписав Гадяцький договір.
Гадяцький.
І так ще раз. Виговський, бо підписав, ну це москалі так кажуть.
Гад.
Кого розгромив під Конотопом? Москалів і сепарів. Хорошо. Хто помагав? Кримські татари. Але кримським татарам за це треба що? Платити. Звідки беруться гроші в держави?
Податки?
Ну, з народу. Так як грошей не було, то він дозволив татарам брати полон на українських землях. Як ви вважаєте, авторитет Виговського після таких дій зріс?
Не дуже.
Не дуже, но зріс.
Не дуже впав. Точніше.
Точніше, впав. Точніше, дуже-дуже впав. Тобто Виговським були всі українці, що? Незадоволені. І він тоді зрікся булави і поїхав собі на дачу бджіл розводити, пасікою займатися. А гетьманом стає хто? Юрко Хмельницький.
Хмельницький.
Юрко Хмельницький. Ну, Юрко Хмельницький, це менший син Богдана Хмельницького. Завжди в українській історії кажуть, такий він був поганий. Дітки. І такий він нікчемний був, і все-все. Ну, ще в українській, вже перестаємо від історії до літератури, не знайшлося людини, яка б написала про нього роман. А це фігура достойна романа. І ось Юрко Хмельницький підписує з Москвою Переяславські статті. І ось тут з'являються москалі вперше в Україні. А тепер скажіть мені, будь ласка, а ці москалі, що прийшли на Україну при Юрку Хмельницькому, це сильна московська армія чи слабка? Сильна чи слабка?
Сильно.
Ні, синочки, це слабка. А сильна, знаєте, де лишилася? Сильна московська армія залишилася отут, на полі під Конотопом. І таким чином українці разом з татарами, розгромивши московське військо, зробили їм, в принципі, послугу. Тому що москалі змушені були, може й не хотіли, але змушені були робити регулярну армію.
Зрозуміло? Ну, але вона поки що була, звісно, слабенька. Тут понятно, вона була ще слабенька. І тому вона попала в оточення, і Юрко Хмельницький підписує, зразу переходить на бік Польщі і підписує Слободищенський трактат. Слободищенський, він такий же, якби як Гадяцький, тільки без рівноправ'я. Україна просто входить до Речі Посполитої, як колись. Зрозуміло? А так як він і туди, і сюди місця не може загріти, то Юрка Хмельницького знімає і стриже в ченці його рідний дядько Яків Сомко. Але нюанс: Яків Сомко – це багата людина, це аристократія тодішня козацька. У нас хтось любить багатих? Що так скромно? Кажи чесно, люблять чи ні багатих?
Не дуже.
Що значить не дуже? Не дуже стільки чи не дуже от стільки? Чи взагалі не люблять? А?
Не знаю.
О, та ні, що ж ти серед народу не трешся?
Не люблю.
Звісно, не люблять. І ось тут 1663 рік, от вам Чорна Рада. І Україна розкололася на дві частини. На ліво і правобережну Україну. Показуй бігом.
Да, то як визначати нас вчили? Треба сісти ніби як в човник по Бугу, і ви будете пливсти, виходить, до Чорного моря. І по праву руку у вас буде, ну, правобережна, по ліву ліво.
Зараз вона тебе навчить. Будеш плавати човником.
Ну так легко реально визначати.
Все хорошо, слава Богу.
Чорт визначає.
Визначайте, аби ви мені знали.
Ну, тобто право, ліво.
Хоч можна взяти просто молоточок, поставити твою руку і казати, бзинь, тут правобережна, і ти зразу запомниш, і завжди, як буде боліти за пальчик, ти це правобережна Україна.
Короче, правобережна, лівобережна.
<laughs> Зрозуміло чи ні?
Да.
Все, молодець. А я гребу далі.
Давай.
На чому спинились? На Іванові Брюховецькому, який був демагог і обіцяв золоті гори, але тільки його вибрали гетьманом, зразу поїхав у Москву і Україну здав.
Давай.
І здав Україну з потрохами. За що отримав? Карин, за що отримав дачу на Рубльовки і московську дівку, і боярську шапку. От і так, які статті? Московські. І от побачивши, що Україна розколота на дві частини, Польща і Москва що роблять? Не чую.
Розділяють Україну.
Розділяють Україну за Андрусівським договором.
До речі, коли Брюховецький послав своє посольство туди, типу в Андрусів, а що там Україну ділять без нас, а ми щось теж його пеньками вигнали. Ну і він підняв повстання, несмотря на московську дівку. Підняв повстання проти Москви. От. І от тільки тут, коли Україну розділили всі вже, от тільки тут українці почали трохи чухатися. І що роблять? Що роблять? Об'єднують. І от об'єднує хто? Дорошенко. Дарина, покажи Дорошенка. Все, молодець. Так, Дорошенко, якого Грушевський назвав як?
Сонечком руїн.
Сонце руїни. Але це сонце опиралося на... На що?
Москву?
Ні, сонце.
На початку на Молдову.
На Османську імперію або на Туреччину.
Османську імперію?
Це були Корсунські статті. Корсунські. Статті чи договір, тут не заморочуйтесь собі. Да, сонце? Що?
Я спочатку на щось перше опирався, потім на друге переключився.
Все, не будемо так глибоко, бо ми як тут почнемо заглиблюватись, то ми тут вряд ли що взагалі коли вивчимо. І так, Дорошенко об'єднує Україну. Кстати, доля Брюховецького. Якби був так, як Янукович, мав би вертольот, то втік би, понімаєте? А так не зміг втікти. Дорошенко каже, ми його будемо судити. Ну, народ поняв, що треба з ним зробити. Коротше, розібрали його на запчасті. А так би мав би вертольота, та й жив би собі на Рубльовці в сусідстві з Кобзоном, як Янукович. Не вдалося. Так, на якій території України?
Лівобережжя.
На лівобережжі. Многогрішний. Так, запам'ятайте, Многогрішний. Він глухий і компанійський. Чуєш? Глухий і компанійський. Бо підписав глухівські статті. Глухівські. І створив компанійські полки. Компанійські. До речі, Многогрішний за глухівськими статтями вигнав москалів з України. Лишилось тільки в 5 містах московський гарнізон. Ну, це цікава була особа, Дем'ян Многогрішний. Він До речі, був неписемний. Серед всіх гетьманів, бо ці всі гетьмани, вони там закінчували Могилянку, там володіли кількома мовами, крутецькі були хлопці. А він взагалі був неписьменний, але це йому не заважало бути таким правителем, як треба. Тримав всіх в кулакові, а Москві просто не було до України, поки що не дійшли в неї руки, тому що в цей момент якраз в Москві відбувається селянська війна під проводом Степана Разіна. І цар посилає навіть свою особисту охорону ловити там Разіна. Стремянний полк правили на придушення. Тобто їм було поки не до України.
Тоді був Петро І цей
Не трогай, це був Олексій Михайлович. Це був його тато.
Угу.
Так ось, ну, нарешті зловили Разіна, четвертували його на Болотній площі, і з'явилась можливість втручатися вже куди? В Україну. Беруть многогрішного на тортури, і тут він показав, що він хлопець крепкий. Що йому там не робили, він нічого не признав, нікому не заложив. Через те його відправили аж ось сюди, в Нерчинський, коротше, на границю з Китаєм. Там же він був. А гетьманом стає Іван Самойлович. Самойлович був з родини попів, священників, духовенства. От. Через те Дорошенко йому писав: ти там, блін, сидиш там тільки в інтернеті читай. Я пропливав кілька разів Чорне море, я крутий козак, а ти ботан. Ну, але як би там не було, Дорошенку все надоїло, і він бере і зрікається булави на користь Самойловича. Віддає булаву, переходить на бік Москви Дорошенко і через те життя своє закінчує воєводою у Вятці. Ну, це північна Росія. В общем, там, где летом холодно в пальто. А, до речі, його внучка Наталя Гончарова. Знаєте таку? Ви знаєте Наталю Гончарову? Це дружина Пушкіна. Та ви чо? Ладно, про Пушкіна отдельно потом. І так, Дорошенко віддає булаву. Стрілочка – це передача влади, передача булави. Чуєте?
То це все на лівому березі, то що це? Чи воно...
Самойлович тепер об'єднує лівий і правий. Тобто дивимося, хто...
А Многогрішний тільки на лівому був.
А?
Многогрішний тільки на лівому?
А Многогрішний був тільки на лівому. Таким чином, ми тут бачимо, хто був гетьманом обох сторін Дніпра. Це Богдан Хмельницький, це Іван Виговський, це Юрко Хмельницький, це Яків Сомко, це Дорошенко і Самойлович. Є? От, ну добре, Дорошенко віддав булаву, ну лишилися хто?
Хто лишився?
Осман.
Османи, Османська імперія, турки лишилися. І тому турки здійснюють два походи на Чигирин. 70-ті роки. Походи на Чигирин. А як щоб якось свою владу легітимізувати, як ви думаєте, кого вони поставили смотрящим над правобережною Україною? Ага. Кого турки поставили смотрящим над правобережною Україною? Ну, дивіться, тут він є. Чого ви, куди ви дивитесь?
А, Цвірка.
Юрка Хмельницького достали з тюрми, обтріпали та й поставили.
Це скільки було?
І так Юрко Хмельницький день-день-день стає тут смотрящим. Що робить тоді Самойлович? Кстати, столицею Юрка Хмельницького було місто Німіров. Ви знаєте Німіров?
Да.
Там, де старий спиртзавод, знаєте, да?
Так.
Там ставок. От, там був палац кого? Юрка Хмельницького.
Хмельницького.
Що робить Самойлович? Самойлович робить великий згін. Великий.
То Туреччина поставила Юрка Хмельницького на охрану, чи як?
На правобережжі, да? А Самойлович робить великий згін.
Смотря.
Тобто він, дивись сюди, Кать, він зганяє українців з правого берега на лівий. Причому не питаючи, українці взагалі хочуть кудись переселятись чи ні. Просто козаки підходили, давали певний час на збір, а далі палили хати. Як хочеш. Переганяють українців з правого на лівий берег, великий згін. І таким чином Юрко Хмельницький опиняється без населення. А за що він жити буде? Маша. За рахунок чого йому жити? Годувати своїх козаків, свій двір, придворних. За що чого? Де взяти денег, як населення нема?
Союзник.
І союзники.
Грабувати.
О, молодець, оце, о, він переходить, да, до кримінала. Він починає грабувати купців, купці жаліються туркам, турки його викликають в Кам'янець-Подільський, задушили і викинули в Смотрич. Все. Кінець. Юрка Хмельницького такий безславний. Така от доля важка. Угу. І тому турки підписують з Москвою Бахчисарайський договір.
А Бахчисарай це теж місто якесь, да?
Це столиця Кримського ханства.
А.
1681 рік. 81 рік. Але з цими москалями, ви ж знаєте, ти підписуєш договір, і він не вартий паперу, на якому він підписаний. Через 5 років Москва і Польща підписують вічний мир. Так? 1686 рік і приєднуються для боротьби з Кримським ханством. І тут було б вроді би і нічого, да? Даш?
Угу.
Да. Ну нащо ж я лишив це місце? Мабуть, не випадково.
Угу.
А тому що між Андрусівським миром і вічним, ну, Андрусівське перемир'я, от цей проміжок Запорізька Січ під владою двох держав. Так що якщо ми почуємо, що Запорізька Січ під владою двох держав, це який договір? Сонечка?
Андрусівський.
Андрусівський договір. А якщо Запорізька Січ під владою царя, то це який договір? Голосно, Сонечка, звук дай.
Вічний мир.
Вічний мир. А хто був кошовим в Запорізькій Січі в цей час?
Сірко.
Іван Сірко. Іван Сірко. А тепер зараз нам Машенька скаже, те, що Іван Сірко був під владою двох держав, це було добре чи погано для нього? Машенька? Погано. А чому? Машенька, дивись сюди. Ось от і є, да? А тут є, предположим, тато і мама, і в них різні думки про те, що треба робити. То ти можеш робити що? Те, що ти хочеш. І завжди можна сказати, а це мені цей сказав. Ні, а це мені цей сказав. Зрозуміло? Є свобода маневра. На превеликий жаль, Іван Сірко сказав, нужда політику заміняє. І через те поступав так, як вважав за потрібне. Через те за Україною закріпилась слава надійного союзника.
Ні. Він то за одних, то за других, то проти своїх, то ще проти. Ну, він вважав, що це нормально. На превеликий жаль, Іван Сірко підривав українську державність. Хоч там героїчні походи проти Кримського ханства здійсняв. Настільки, що татари лякали його іменем своїх дітей. Якщо дитина плаче, казали: а ну мовчи, бо зараз Сірко прийде. Забере.